Hello. Зараз покажу вам. Так я і працюю насправді. Що, я вже вдома. Дуже гарне сонечко весняне. А, я хочу сьогодні намалювати картину. У мене вже на холсті зображений скетч, залишилось <laughs> доробити до кінця справу. А, тому запрошую вас на перегляд, як це все відбувається. Це, до речі, теж мої картинки. Я дуже люблю цю книгу. Її подарували мої друзі, і я дуже її довго хотіла. Вона для мене слугує дуже великим натхненням. Я люблю розглядати, перемальовувати, дивитись на кольори. Ось так вона називається. Я, здається, взяла олівець акварельний. І він залишає розводи. Сумно, але ми впораємось. Буде така яскрава, як сьогоднішнє сонце. Е, поки на вулиці їздять трамваї і співають пташки, я вирішила, що хочу вам показати деякі свої замальовки щоденні. Е, я стараюся малювати кожного дня, тому що вважаю, що твоє улюблене діло жило, мало життя, потрібно тренуватись, вкладати свій час, свій ресурс в це і жити цим. А як ти можеш цим жити, не роблячи це регулярно? А, хоча в мене бувають періоди, коли я там завантажена, втомлена, або, наприклад, декілька днів тому в мене взагалі не було бажання малювати, але десь годину малювання, і в мене з'явилось це бажання. Тому м- Тому так, мій е, основний меседж в тому, що потрібно вкладатись діями в те, що ти любиш, щоб воно жило. Зараз покажу вам. Тут прикольні сюжети, і ось, наприклад, ось цього песика я вже навіть намалювала в ілюстрації, а ці ще в процесі. Я впевнена, що скоро вони теж будуть готові.
Are longing to stray. New York, New York, I want to wake up in a city that never sleeps.
Не знаю, що тут розповідається, але я можу розповісти, що в мене дуже кльові носки. Вони просто без резинки, і вони взагалі мені не жмуть. Вони спеціальні, такі класні. Ось, я рекомендую купувати такі носки, бо я дійсно відчуваю таку дрібничку. Я б ще показала, ну, раз це вже моє відео, я показала свої класні бірюші. Чому б ні? Вони мені дуже подобаються, вони дуже гарно виглядають. І це з індивідуальним дизайном, тому ну, чому не показати? Знаєте, ось цей прикол, коли в дівчини нова ера. І в мене зараз ера турботи про себе, і я там тестую сироватки, тестую штучки, які покращать мій стан. І один із важливих факторів гарного настрою – це, звичайно, сон. І тому е, я вирішила подбати максимум, як тільки я можу, про свій сон. І в мене ось такі супер красиві бірюшки. Коротше, я в захваті. А тоді я ще класну штучку покажу, якщо вже на те пішло. Дивіться. Це моя чашечка, і тут е, така зірочка, в якій чайочок. Е, от вона дуже-дуже гарна. Я потім ще зніму, тут всередині теж квіточка намальована. Я дуже люблю цю чашечку.
Зазвичай, коли я працюю вдома, а це сьогодні, я виходжу кудись на обід, щось смачненьке поїсти, трошки прогулятись, щоб себе розвантажити. І сьогодні теж так, тому let's go. Так, поки я не пішла, я хочу ще швидесенько показати, що зазвичай е, я ношу з собою в сумці. Це сто відсотків скетчбук, це сто відсотків ручка, тому що натхнення може прийти будь-де. Е, у мене є маленька колода карт з зображенням Греції, а я там була, тому мені приємний спогад. У мене є всякі помадки. А в мене є тут, е, в мене є тут е, <laughs> золоте яєчко шоколадне. І те, що я сьогодні не беру з собою, але в мене також є такий пухнастий рожевий кошельочок, в якому, в якому є, знаєте що? Миша. <laughs> Ось така мініатюрна малесенька мишка. Не знаю, мені просто подобається. Для мого ж натхнення там вона і живе. Все, я побігла. Я вирішила ще дозняти, показати, по-перше, по-перше, мої улюблені всякі заколочки. Ну, там вони, коротше, мені ось це дуже подобається. Прикольна штучка. Прикольна штучка також ось ці колечка. Я дуже таке люблю. Це запецьки, звісно ж. І моя супер зіркова сумка. Щоб просто підкорювати цей світ. Я дуже люблю цей час в квартирі, люблю це сонце. Мені прям добре в цю годину, просто тому що я бачу це красиве, неймовірне небо. Вау! На вулиці вже ніч, і я тільки-тільки завершила роботу, але я задоволена. Дякую, що ви були зі мною. Дякую за це перше відео, <laughs> яке я створила собі, так? Дякую за ваш перегляд і до нових зустрічей!